Козероги, вітаю вас! Молодик 6 липня у вашому сьомому секторі гороскопа. А ми звертаємо увагу, що в цей же день відбувається активація сонячного затемнення 2 жовтня, яке відбудеться 2 жовтня у знаку зодіака Терези, тобто кармічний вплив надзвичайний, така потужна молода енергія, яка такий кредит дає нам на майбутнє. Крім цього, 11 липня активізація сонячного затемнення, що відбулось ще у квітні 2024 у знаку зодіака Овен. Тож такий кармічний вплив на липень надзвичайно виражений. Кому цікавий прогноз на липень загального характеру, а також по знакам, будь ласка, переходьте за посиланнями нижче і у підказці. Крім цього, звертаємо увагу, козероги, 2 дні до молодика, 2 дні після ми не зважаємо на якісь наші рішучі поклики, оскільки це дні Гекати, про Гекату теж, кого цікавлять тривалі відео, переходьте за посиланнями, тому ми в ці дні не вистрибуємо із себе назустріч долі, а більше спостерігаємо за тими зовнішніми чинниками, як вони відгукнуться нам поступово, вже ближче до першої чверті місяця. А також, козероги, сприятливі аспекти при докладанні зусиль – це секстилі між Меркурієм і Юпітером, Венерою і Ураном, дають нам і фінансовий зиск, і можливість домовитись, врегулювати ситуації і чекати таких приємних несподіванок. Також важливо зауважити, що максимальна результативність цього молодика прийде до нас і покаже себе всередині січня наступного 2025 року. Тож вкладаємося поки в цей календарний проміжок. Так ось по сьомому сектору вашого гороскопа нові стосунки, нове партнерство, якісь певні нові віхи життя у вашого подружжя або у вас разом. Це щасливий шлюб, саме та людина, з якою ви хочете бути у стосунках, створити сім'ю, наприклад, новина стосовно діточок, наступної дитинки, приміром, або також цікава пропозиція про шлюб. Також важлива робота із людьми, тобто це новий вид діяльності, нові клієнти, нові друзі, нові також постачальники можуть бути, крім того, опоненти. Також тут можна чекати і таких новин, пов'язаних із якимось певним новим етапом у певній тяжбі, процесі або у вирішенні якогось спірного питання. Тут важливо зауважити, що маємо тригон від Сатурна, вашого управителя. Тож, козерожки, це можливість порозумітися, перейти на новий етап у житті, перейти на новий етап у стосунках, або ж якщо це сім'я, То від шлюбу, в якому ви просто проживали разом, перейти вже до офіційного подружнього життя. Також це важливі операції купівлі-продажу, коли ви заключаєте контракти, приміром, на тривалий час. Крім того, важливість питань, пов'язаних з усіма вашими домочадцями, з місцем вашого проживання, з вашою оселею, з вашими навіть батьками, і з місцем, де ви почуваєтеся себе безпечно. Це комфортні, зручні, такі емоційно стабільні стосунки і місце проживання, і ваше сімейне гніздечко, в яке ви ще маєте вкладатися. Це нова оселя, наприклад, переїзд за чоловіком-дружиною, переміни у чоловіка-дружини, у зв'язку із чим вони таким чином позначаються на ваших подальших кроках, що ви можете отримати потрібну документацію, потрібний папір, дозвіл, можливість також вигідно укладати контракти, торгівельні операції, посередницькі послуги. Тобто буквально ви зараз можете надзвичайно вигідно посприяти навіть вашими зусиллями власними вашому партнеру. Також можливість отримати такого роду популярність, відомість, якісь зв'язки певні, навіть транспортний засіб, просто рекламу, якусь певну таку продукцію ви маєте, або ж ви настільки відомі у ваших близьких колах, що зараз це породжує у вас якийсь певний новий такий пласт клієнтів, а також новий вид роботи, новий вид послуг у вашій діяльності, взагалі зміна навіть кардинальна напрямку діяльності. Може бути робота пов'язана із членами вашої родини, тобто ви будете працювати разом, ви переїжджаєте кудись разом, наприклад, або ж також робота вдома, на дому, а також якийсь певний сімейний підряд, коли ви працюєте разом із вашими домочадцями, або стосовно облаштування вашого житла, стосовно питань безпеки. Ось тут ще ключове – це убезпечення ваших близьких, вашої родини, місця вашого проживання, вибудовування якби ось такої фортеці у вашому житті і у стосунках, і у родині, і також розростання членів вашої родини, звісно, і зміна місця проживання може бути. Крім цього, це потрібні документи, потрібна робота, потрібні навички, які ви тепер можете якби застосовувати вдало на новому робочому місці, в нових стосунках, наприклад, ви у зв'язку із роботою, переїздом, наприклад, можете зустріти вашу другу половинку і утворити родину. Також це важливі ситуації, пов'язані із навчанням, коли ваша Певна і наявність вже підтверджуючих документів, і в тому числі ваше бажання навчатися, або те, чому ви навчалися, що ви вже умієте, до чого ви докладали зусиль тривалий час, тепер дає вам можливість порозумітися із новими людьми, укласти вигідні контракти, щось купити, продати. Тобто це можуть бути от такі от послідовні кроки, коли ви дійсно такою комерційною діяльністю зараз можете непогано підзаробити. А також покращити стан вашого житла, змінити ваше житло, переїхати, поїхати, змінити колектив навіть і зустріти там, наприклад, таку цікаву людину або укласти якісь певні такі довготривалі контракти. По такому аспекту ми звертаємо увагу і на транспорт, в тому числі, якщо ви продаєте, ви можете дійсно знайти потрібного покупця або ж купити його. Можливо, вам потрібний зручніший транспорт, більший, або щоб родину возити, або ж навпаки, щоб швидше добиратися додому, наприклад, більше часу вдома проводити. Тому зверніть, будь ласка, також на це увагу. Зокрема, також козероги в якості рекомендацій стосовно паперів. Потрібні папери, вся вчасна документація, можливість щось вчасно доправити, вчасно приїхати, поїхати, перездати, доздати, відновити. Це зараз надзвичайно може посприяти вам у будь-яких ваших починаннях, в нових ваших життєвих процесах. Також, козерожки, це надзвичайно сприятливий час підтримати вашого партнера. Адже саме ви зараз наявністю у вас ресурсів, зв'язків, потрібних умінь і можливістю до переміщень навіть можете підтримати надзвичайно вашу другу половинку. Чи ж то певними вашими наявними ресурсами, або ж це буквально якась інтелектуальна власність, наприклад, або ваша відомість також може надзвичайно цьому посприяти. Тому, козерожки, зверніть на це особливу увагу і бажаю вам найкращих енергій цього молодика, перспективних, цікавих і, головне, стабілізуючих, рідних вам і таких, які показують вам нову перспективу. Дякую і до зустрічі в наступних відео.